Привіт, мужики <clears throat> і другі глядачі, точніше, і всі інші глядачі мого каналу. Зробив я цей стульчик, так сказати, із розділу садово-паркова мебель. Отакий стульчик. Щось він на відео, здається, перекошений якийсь. Так. <clears throat> Як я причепив, задавав, так сказати, запитання до глядачів, як прикріпити сидіння і спинку. Просто по-наглому вагоночними дзвяжками. Так. Просто вагоночними дзвяжками з меншенькими шляпками. Прибив, шліфанув все і все. І нікуди воно не дінеться. Хочуть купляють, хочуть не купляють. Так, підлокотники приклеїв. Підлокотники приклеїв струбцинами на клей. І ще на клей посадив, забив шканти. І зразу буде такий якийсь трошки дизайн, так сказати. Воно все зашліфовано ідеально. Так само тут. Шкант, воно все приклеєно, але шкант ще углубив в ніжку, зашліфував все на клей. І виходить, вже воно на розрив, оцей подлокотник, на розрив буде цього. На розрив буде тримати, щоб не розорвало ці ножки. Буде на шкантах триматися стільчик, так сказати. Так, далі. Перевіряю, чи виключений зум, а то щось занадто близько воно знімає. Розкосик, точніше не розкосик, а скос спинки незначний, але трошки все одно присутній. <clears throat> Сидіть на йому зручно. Нема що сказати. Ну, треба продемонструвати, чи він дійсно видержить людину. Такс. От, виходить, такий дизайн стульчика. Вроді все просте, пряме. Вже вроді просте, пряме, але.
Ну що ж, скажу вам, що все надійно, сидіть удобно. Якщо це стуло має бути в кафе чи в якомусь, чи на дворі в якихось бесідках чи альтанках, сидіть на ньому удобно. Ширина 50 см дозволяє сидіти, ну, вже коли ти відпочиваєш, сидіть більш розкутіше, відпочивати, так сказати. Понравилось мені таке стуло. Може, придеться навіть зробити для себе таких пару штук. Все, всім спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.